Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись. Я вітаю радо вас. Настрій кожен гарний має. Привітаємось дружно. Добрий день. Погляньте, хто це до нас сьогодні завітав? Так, до нас завітала мудра сова.
Добрий день, мої малята! Чи готові зі мною гратись? Сьогодні я приніс для вас незвичайну коробку. Давайте подивимося, що в ній. Так, звичайно, в ній іграшки. І нашим першим завданням буде визначити, яких іграшок багато, а яких одна. Скільки машин?
Шинок.
Скільки м'ячиків? Скільки пірамідок? Скільки ведмедів? І скільки кубиків? То яких іграшок у нас багато? Звісно, багато у нас кубиків. Тепер я пропоную вам взяти червоні і сині кубики. І з них ми будемо з вами будувати вежу. Тож дивись уважно, повторюй за мною. Куди ми покладемо цю фігуру? Чи схожа вона на кубик? Чому вона не схожа? Чи має кружечок куточки? Що вміє робити кружечок? А тепер давай з тобою подумаємо, які предмети схожі на кружечок. Це сонце, м'яч, кавун, клубочок, яблуко і колобок. Які предмети зовсім не схожі на кружечок? Це будинок, пірамідка, машина. А зараз подивись уважно, скажи, який предмет зайвий. Лялька, бо вона має великий розмір. Звісно, жовтий кубик. Лялька в рожевій сукні, бо всі інші мають блакитні сукні. Молодець. А зараз скажи, яких предметів багато, а який один. Тепер пограємо. Якщо предмет один, хлопаємо. Багато – топаємо. Ведмедик – хлопаємо. Лялька – хлопаємо. Машинки. Пірамідки. Кубик. Молодець. Бачу, ви втомились трішки, тож давайте будемо танцювати.
Прокидаються звірята, зацвірінькали пташки. Гей, виходьте, Діти з хати та збирайте весь народ. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, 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 день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь.
Гадаю, ви трішки відпочили, тому пропоную вам пофантазувати. Давай перетворимо кружечок на інший предмет. Молодці, гарно справились з завданням. А зараз добери колеса до автомобіля. Добре ми всі грали, але час іграшки нам прибрати. До великої коробки складемо великі іграшки, до малої малі.
Всі іграшки прибрали. В кімнаті тепер у нас лад, гадаю, і в вашій кімнаті. Зараз порядок і лад. Гадаю, малята, вам сподобались ігри з мудрим совеням, але прийшов час нам прощатись. Дякуємо тобі, мудре совеня, за цікаві ігри, але час сказати до побачення, до нових зустрічей.